Для поціновувачів е- бренду Шифенг з ремінною передачею, друзі, у нас є люба комплектація. двісті сорок з примусовою, триста п'ятдесят з примусовою, двісті сорок чотири з примусовою. Ну і триста п'ятдесят чотири теж у нас є, просто ззаді. Який хочете. В наявності від три тисячі ста доларів починається шифенг двісті сорок, але це буде за триста без примусової гідравліки. Ще один такий от залишився. З примусовою такий самий буде три тисячі триста доларів. двісті сорок четвертий шифенг у нас коштує чотири тисячі чотириста, триста п'ятдесята L три тисячі сімсот доларів. Задньоприводна з примусовою гідравлікою. Хто планує купляти шифенга, вам саме до нас, тому що стільки шифенгів немає ні у кого. І ми завтра ще сюди поставимо штучок п'ять шифенгів. Шифенгів у нас є багато, ми запаслися, тому телефонуйте. Два роки гарантії, доставка по Україні безкоштовна.